Водіям, чиї автомобілі оснащені газовим обладнанням, готують нові штрафи. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 6379. Даним законом пропонують зробити більш м'яким штрафи для водіїв, які їздять на автомобілях, які оснащені газом. А саме, за перше порушення мається на увазі, якщо у вас немає реєстрації на газове обладнання, або воно встановлено з недотриманням правил обладнання газових балонів, то вам можуть виписати штраф у розмірі 170 гривень. А у разі повторного порушення протягом року сума зросте до 340 гривень. На сьогоднішній день за недотримання цих правил штраф становить 340 гривень. А якщо повторно порушити, то вас можуть позбавити права керування транспортним засобом від 3 до 6 місяців. Або до вас можуть застосувати адміністративний арешт на строк від 5 до 10 діб. Якщо інформація була корисною, поставте плюси в коментарях та підписуйтеся на мій канал. Тут ви знайдете багато корисної інформації.